А це в мою тему лісову якраз було би класно. Дубові листочки, кульки, такі як жолуді. І ще багато всього цікавого. Друзі, я у метро і трошки покажу вам ялинкових прикрас, які продаються вже в цю пору для ялинки, для настрою, для різдвяно-новорічних свят. Щороку щось нове з'являється, дуже цікаве, незвичне, оригінальне. Ось такі валізи для мандрівок, краплі, які блищать з блискітками, дзвоники, повітряна куля, краса така, знаєте, зірочка, сніжинка. І знову тема садівництва і дачі – це фрукти та овочі в розрізі. Не просто традиційні кульки, а різні оригінальні, цікаві фігурки. Ось так. І дзвоники, дзвоники. Дзвоники, дзвін – це символ хороших новин. Треба їх кликати, ці новини хороші. Ангелики. Кульки в вигляді різних лампочок, я не знаю, що це таке. Просто кульки, ось морозиво фруктове. Знову гірлянди з багатьох кульок. Теми кольору не спостерігаю. Все різне, всього багато. Що хочеш. Ось вам Франція. А це бурульки, собачки, бабка, пташка і знову ангели. Такого типу сніжинки колись були старовинні сніжинки. Пригадую, були такі в мене колись на ялинці. Ось так вони зараз виглядають. Різдвяна зірка. Кому цікаво, що буде далі, друзі, переходьте на інше відео. Я буду знімати далі. 3 хвилини моїх тут закінчуються.